Доброго дня! Продовжуємо огляд кавунчиків. Наступний у нас на черзі турецький кавунчик. Компанія Yuksel. Кавунчик називається Хілон. Має він таку трішки овальну форму. Теж буду вперше його різати. Ще ми в цьому році Хілона не пробували. Виборки то там були з нього, але не пробували. Тому що кавунів дуже багато, вистачає, що там їсти. І от Хілон нарешті теж дочекався своєї черги. Будемо його сьогодні пробувати. По ботві. Ну, кавун доволі таки теж хоче хороші умови вирощування. Не дуже добре він так витримує стрес, навантаження такі, такі спартанські умови вирощування. Слабоватий він по ботві. При більш кращому догляді, я думаю, буде там все добре. Ну, зараз будемо пробувати. Ну, тим не менш, бачите, які кавуни навіть в нього вийшли. Незважаючи на те, що була слабо розвинена ботва, тому що деякі гібриди взагалі там отакі кавунчики були. Ну, а цей навіть кавуни непогані зав'язав. О, тріщить. О, шикарна м'якоть. М'якоть просто шикарна. Такого прям ух, насичено червоного кольору. Краса. Краса. Транспортабельний, як бачите. Не знаю, що він тут буде за смаком, но м'якоть просто шикарна. За м'якоттю він мені вже подобається, просто красунчик. Хілончик. Так. Зараз вріжемо, спробуємо. Ну, ріжеться легко, незважаючи на те, що шкірка доволі таки хороша, ну а ріжеться дуже легко. Насіннячко тут такого середнього розміру. М'якоть дуже красива. Так, ну що, пробуємо. Трошки він уже почав і переспівати. Ну, в принципі, доволі непоганий. Можна сказати, що Хілон теж має якийсь свій такий присмак, ні на кого не схожий.
Так, що тут у нас по бріксах? Багато, мабуть, не буде, думаю, в районі десяти. Ну, кавун, в принципі, доволі цікавий. Доволі цікавий. Такий непоганий в нього свій присмак. Ну, як я й казав, в районі десяти набрав. За смаком доволі цікавий. Мені подобається. Може бути, можна пробувати вирощувати. Отакий він красивий хілончик від компанії Yuksel. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!